Вітаю вас, мої любі! Сьогодні це вже буде третє відео із серії про карму країни та роль її лідера. Сьогодні хочу подивитись на карму США. Чого я взагалі взяла цю тему? От дивіться, під час нашої війни, якою була роль США? Спочатку вони не давали закрити небо над Україною. Згадайте перші дні. Ніхто взагалі нам не збирався допомагати, всі сиділи, дивилися, чи виживемо ми, чи не виживемо. І потім то не давали нам, надавали вже зброю, але то не давали нам бити по НПЗ, то не давали бити по Росії. Прийшов Трамп, тут взагалі почалась інша історія. Коротше, я так думаю, що всі ці дії не могли пройти просто так і не відобразитися на долі самої країни. Тому сьогодні я зараз запитаю про карму США, потім про долю, верніше, про роль Трампа, яку він відіграє в цій подальшій долі США, і взагалі, що буде відбуватися з ними. І я, як і раніше, зверталася до вищих сил, і в мене буде відповідь не тільки картами, а ще й покажу, розповім вам, прочитаю, що мені відповідали сили по цим всім питанням. Тому, кому цікаво, ще прикріплю до цього відео посилання на два попередніх про Україну та Росію, яка їх чекає доля і що їм запланували вищі сили. Ну, а зараз починаємо про США. Перше моє питання було, яку карму здобули США під час нашої війни. Але карти, я спитала для себе, а карти відповіли так цікаво, я про карму ще допитаю. Тому я залишила оце, що вони відповіли, бо вони так розповідають мені як історію. Тому зараз от я вам розкажу, що вже є, а потім ми продовжимо. От дивіться, я питаю про карму США, а мені завжди так починають розповідати трішки те, що було раніше і взагалі що є, а потім вже те, що буде. От дивіться, мені показали, що зараз США вважають себе тими, хто повністю керує світом і встановлює правила над всіма людьми. Оце люди, які є населення країн. Це вони керують, це вони мають всі важелі впливу на них і ще й встановлюють правила. Отакі вони. Але далі, дивіться, що показали мені далі.
Війна починає розповсюджуватись, катиться, котиться по всьому світу. Оце світ, і війна рухається по світу. Що це спочатку за війна? Вона вже йде. Дивіться, показують, що це не проста війна. Це війна хитра, гібридна, така, яка діє не зброєю, але, або не тільки зброєю, а ще різними-різними способами, підлістю, підкупами. Ну, все-все може сюди включати. І це вже завдає багатьом людям, вони від цього страждають, вони в розпачу знаходяться вже. Війна вже почала розповсюджуватися світом. Я так думаю, я задавала питання про США, а мабуть, вони мають такий вплив, такий, ну він же є цей вплив на весь світ. Тому мені, бачите, саме одразу почали показувати, що вони оцими своїми діями, які, ну, до нас, вони взагалі на весь світ. Далі що показують, дивіться. Так, а ну, щоб я тут, ага, отак. Отак, далі, наступний рядочок. Дивіться, це продовжується про війну, тому що вона буде йти далі. Оцей лицар Пентаклів, він повільний, але він такий, що його не зупинити. Він буде продовжуватись далі. І що буде продовжуватись? Де це буде йти, як ну от, всередині якась колотнеча, щось таке незадоволення, буде щось відбуватися. Це комусь буде приносити прямо, можливо, фізично або енергетично буде їх, як, ну, не то, що вбивати, але все одно дуже сильну шкоду наносити. І це буде продовжуватись. Буде повільно, повільно розповсюджуватися всюди. Тут мені щось Трампа намалювали. Я спочатку не зрозуміла, а потім так сміялася, що це випало. Дивіться. Дивіться, випав Трамп. Як переможець. Це, мабуть, оце його... І він не настільки задоволений і щасливий від цього. В нього прям, він же ж повернутий на своєму завершенні воєн і бажання отримати Нобелівську премію. І він як переможець всіх війн, які він тільки собі намалював. І чи дійсно йому це дадуть цю премію? <laughs> Що це як премія? Трампу як переможцю, не знаю, може він такий і нашу війну переможе, бо я ж все ж таки не за нас питала, я питала за США, але показує Трампа переможця. Дивимось далі. Це мені показують зараз про все підряд.
Бо далі випала Росія. І дивіться, що вона робить. Вона продовжує тримати в страху, діяти якимись такими, знаєте, підлими, підступними своїми діями. І вона як зациклена на цьому. От вона не може від цього відмовитись. Це буде продовжуватись. І оця карта ще може показувати, це взагалі вона дуже все розтягує по часу, а ще в неї є одне значення, як людина, яка, ну, от людина чи хтось зациклився на цьому. Вона не може відступити від цього. Вона буде продовжувати тримати всіх в страху. Але останній рядочок, дивіться, мені показали, що оце кремлівська влада, яка уособлює в себе диявола, вона все ж таки буде, ну от бачите, як зв'язана по руках та ногах. Не показали, що вона буде вбита, з нею буде покінчено, але все ж таки, ну, можливо, це одна з частин, це як санкції, ну це так. Але щось таке буде зроблено, що вона буде зв'язана. Ну, я так розумію, що це був вступ, тому що про карму США мені поки що не показали, тому зараз ми будемо, ще раз спитаю, покажіть мені, будь ласка, все ж таки, яку карму заробили собі США оцею тим, що вони заробляють на нашій війні, в тому числі, оце, що я спочатку все казала, а ще ж вони і заробляють. От як це відіб'ється <clears throat> на їхній країні? Не буду багато вже. От показали людей країни. Оце як війна і сила. Таке враження, що... А ну, зараз я трішки все ж таки поточню. А ну-ка, ще трішки мені про це. Що ви мали на увазі? Що війна буде у них всередині? Про що це трішки сила? Це про що? Знов диявол випав. Їм вже важко. Бачите, на них сильно дуже впливає диявол. Ну, це все. Ну, взагалі диявол може показувати навіть, починаючи від корупції, закінчуючи алкоголем і всім таким. Ну, зараз я так думаю, що не про це, а все ж таки це уособлення зла. Тому що їм важко підтримувати всі, ну, як бути Лідером в світі, бути тим, хто правила, от на них дуже сильно впливає диявол, тобто оці всі, може показувати і кошти, і все, що таке велике і погане, це може показувати дьявол. І їм за того, що на їх владу дуже сильно впливає оці всі, до речі, може ще показувати дуже сильну тягу до грошей, і їм з цього все стає важче і важче утримувати владу у світі. І оце показує, що, можливо, у них в країні, оце і війну показала, і боротьбу показала, буде якась боротьба. І оце планування на майбутнє, все, що буде далі, як зависне у них в країні. Тобто вони будуть як жертви, може ще жертви показувати. Тобто у них буде щось в країні таке відбуватися. Таке, що не дасть їм надалі бути тим, хто керує світом. От дивіться, зараз я вам одразу прочитаю, що мені прийшло. У мене було, я декілька разів питала, і про США в тому числі, і якраз от про карму США я питала, і питала ще давно, я вже розповідала, чому в мене є і російською, і українською, бо те, що раніше у мене приходило російською, зараз вже пішло українською. І я питала, мені така коротка відповідь прийшла конкретно про карму США від вищих сил. Прийшла така відповідь. Их смоет водой. Это будет их очищение от скверны жадности. Оце диявол теж може показувати жадобу до грошей. Они вернутся обновленные и совсем изменятся в своей вере. И, кстати, Иерофант, который там був, він теж і про віру. Можливо, цей диявол, який уособлює цю жадобу, всю може і впливати на їх віру. Ну, оце така коротка відповідь, я вам далі ще буду зачитувати про інше. Подивимось, яка роль Трампа для США, для чого він з'явився, прийшов. Головну роль, покажіть мені, от для чого він потрібен США. От так цікаво. Показують. Оце він. Сидить весь такий задоволений, пихатий, надмінний, я самий крутий, я самий взагалі, мені байдуже, що ви думаєте. І він це ще всім оце розповідає. Але цьому чомусь приходить кінець. Можливо, це не тільки про нього, а це про взагалі. Я ж питаю про долю США, то що вони такі вважають себе найкращими в світі, найзарозумілішими.
Покінчити з тим, от як ж питаю, яка роль? Покінчити з тим, до речі, чомусь з виробництвом якимось, або з тими діями, як діють США зараз, і піти кудись зовсім іншим шляхом. Що це за шлях? От цікаво показали. От успіх по грошах, який в них є, от чомусь треба його, ну от вони ж взагалі, вони ж дуже люблять заробляти, на всьому заробляють. І оцей успіх, який він мають в грошах, він чомусь повинен зупинити. Оце карта зупинки, ну вже не буду всі підіймати. А також ще він, тим, що він, от, допустим, присутній у них зараз, у них в країні розпочнеться оце прям не, оце між собою вони будуть доказувати, хто кращий, хто сильніший. Це може стосуватися і партій, які в них є, а може стосуватися і людей. І хтось буде, вони дуже будуть воїнственно налаштовані і будуть прямо, ну, я не знаю, це не прямо, що можливо, я не знаю, може і військові, може і зброю дістануть, але будуть дуже сильні якісь всередині в них заколоти. Ну, я думаю, достатньо, бо я хочу вам прочитати, що мені відповідали вищі сили на рахунок Трампа. Воно трішки так десь перегукується з тим. От дивіться, бо, ну, от перша карта була, там, де дев'ятка кубків, він сидить такий весь задоволений. От <laughs> прям на нього дуже схожий. Я питала, хто він такий Трамп і його роль для США. Ну, мені так відповіли. Це жахлива людина. Він думає тільки про себе. Він не чує мене, ну, мається на увазі вищу силу. Для Америки він є зло, але він потрібен їм зараз. Він як квінтесенція їх пороків, карикатура на них. Він показує, як у дзеркалі, їх самих. От, ладно, потім. Вони повинні побачити в ньому, ну, в Трампі, самих себе, жахнутися та змінитися. Якщо вони це не зроблять, їх країна, ну, в США мається на увазі, впаде, стане нужденною та бідною. Він не піде, поки не зіграє свою роль.
Ну от, якщо подивитись на те, що мені відповіли, от дивіться, він же ж справді, він як, от дійсно, як, знаєте, от все в собі втілив найгірше, що може стосуватися грошей. Він же ж як ненормальний за ними женеться. Ну, така була відповідь. Ну і далі у мене ще є прям про долю США, що буде відбуватися, тому я спочатку зараз трішки картами спитаю, а потім вам зачитаю, що мені ще відповідали вищі сили. Покажіть мені, будь ласка, от що буде з США, ну от яка доля, от що буде взагалі стоїть відбуватися? Покажіть мені, бо відповіді від вищих сил, вони все одно такі, знаєте, трішки, ну, не завуальовані, але такі вони наздалегідь, на подалі. Покажіть мені, що буде відбуватися в США. Багато випало мечів. От трішки на майбутнє знов випало, що їм буде складно щось прорахувати, якось діяти їм стає складно. Оце Трамп, який уособлює в собі короля кубків, який дуже багато розмовляє, от ці його розмови от чомусь приводять до війни. Ну, це може бути не то, що прям війна, це може бути, ну, можливо, впадає туди подалі, і вона дійсно буде, але це ще й стратегія військова. Військова стратегія і якісь закони, які будуть, або він буде про них розказувати, або якось, ну, від нього це йде. Далі. Він все ще намагається створювати з кимось союзи. Ну, вже не хочеться мені підіймати. Отут ієрофант, трійка цих пентаклів і лицар мечів. Але діє він дуже агресивно, от як він вміє. Буде застосовувати такі якісь, буде їх примушувати. Примушувати до якихось дій і до якихось союзів з ним. І де він буде встановлювати правила, він буде казати, як це треба робити, і буде діяти дуже агресивно. Хоча я питала, що буде відбуватися в США потім чомусь всім новим їх, як от вони щось нове намагаються зробити. І от все це буде або заблоковано, або вони самі відмовляться. Вони будуть хотіти робити щось нове. Ну, тут не дуже зрозуміло, що це вони будуть таке робити. І це буде як, ну, не припинено, а заблоковано. Можливо, це якраз стосується дій Трампа, можливо. Знов виліз цей диявол. І так він цікаво виліз. От щось на них летить взагалі. Вони намагаються сховатися. Я ж питаю про долю США. Я не знаю, може, це взагалі не зараз, а буде туди пізніше. І цей диявол, до речі, ж може показувати ще і війну. Бо це все, от це знову якась темна сила, яка, я не знаю з ким, ну, як кажуть, що, можливо ж у них війна з цим, з Китаєм. Ну, це ж не зараз, це, можливо, десь потім. Але оце якась темна сила, яка щось прям, ну, як ми себе дивимося, так це взагалі показує ракети і все, що летить на нас. Але воно, можливо, невже це від Росії щось полетить, бо вони от прям будуть ховатися від цього. Ну, не знаю, я навіть не хочу питати від кого, тому що це явно це не зараз, це на потім. Від сил, які втілюють себе оце, ну, в мене весь час і на Росії диявол теж виходить. Тому не знаю. І вони будуть в себе вдома, от це їх дім, вони будуть захищатися і будуть захищати свої ресурси, своє багатство. Не буду далі вже розтягувати, не буду ще питати, бо це так пролонгована дія. Зараз вам зачитаю, бо я ж настирливо питала вищі сили, що вони мені розкажуть про їх долю. І ось що вийшло. Дивіться. Яка доля в США? Вони повинні зрозуміти, що гроші – це не головне в цьому світі. Це їх випробування на міцність. Щоб це зрозуміти, їх будуть до цього спонукати події. Банкрутство, заворушення. Натовп буде кричати до біса Трампа.
Йди геть, ми не хочемо тебе, але цього буде мало. Їх іспит, от мені чомусь прийшла така фраза, вогнем, вогнем та мечем. Вони його не пройдуть спочатку, мається на увазі іспит. Хтось повинен першим сказати: я не буду підкорюватися Трампу, це буде хтось з верхівки. Після цього у них з очей спаде завіса, ну, пілена. І це будуть казати і інші. Вони, люди, повинні прокинутись, інакше їх чекає злидні та забуття. Америка не стане знов великою, а стане, ну, мені прийшло російською, задворками історії. Вони повинні змінитися. Все залежить від них. Ну, і як я зрозуміла, їх доля ще не вирішена. От як вони зараз будуть спротив цьому, що все хоче зробити Трамп з їх країною, від цього буде залежати їх доля. Ну, от, кому було цікаво, дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, підписуйтесь, буду дуже рада спілкуванню з вами. Пишіть запитання, у мене вже є декілька запитань, я потім окремо зроблю, ну, по цій темі мається на увазі. Я зроблю, і воно буде накопичуватися, я потім зроблю відповіді від вищих сил якраз на запитання, які ви задаєте. Тому ще раз нагадую, кому цікаво, я ще залишу посилання на попередні мої відео на цю тему. Всім дякую, бережіть себе. До побачення.